В якому стані ви взяли Міністерство освіти, яке, в принципі, якщо зробити висновок в стратегічному плані, воно найважливіше серед всіх інших, тому що освіта – це рівень свідомості, це рівень розвитку і суспільства, і воно має бути здоровим. То в якому стані ви дістали?
Ну, я би так сказав, що з міністерством все гаразд, от проблеми з галуззю у нас. От, з міністерством все в порядку, тому що ті схеми, які працювали централізовані, пірамідальні, вони вже не працюють, звичайно. Ті люди, які приймають рішення, які продукують ідеї, це зовсім нові люди. От, деякі були такі співробітники міністерства, яких треба було знайти спосіб, щоб вони пішли. Деякі просто не з'явилися на роботу, от, після того, як міністерство почало працювати після революції. Але питання в тому, також значна кількість, більша кількість людей, які працюють в міністерстві, це нормальні і порядні люди, які щодня ходять на роботу і чесно роблять свою роботу. Тобто, незважаючи на весь такий імідж негативний міністерства, переважна більшість людей, з ними абсолютно можна працювати. От, але проблеми з галуззю, тому що метою Табачника насправді було привести нашу науку і освіту в такий стан, щоб вони були неконкурентоздатні, щоб вони були в фарватері Росії і десь бовсалися в цьому пострадянському просторі, СНГ, чи як його там назвати. От, відповідно, да,
Так і назвати СНГ.
з відповідними стандартами, якщо це можна назвати стандартами професійними. І з іншого боку, я також би не хотів би демонізувати Табачника, інших своїх попередників, які з ним працювали, тому що насправді, я про це також багато вже казав, що жоден міністр, чи дуже хороший, чи дуже поганий, сам багато не може зробити. Тобто, тому що освіта і наука, вони, їх треба розглядати в комплексі там, національної економіки, рішень уряду, позиції президента, позиції парламенту. Тут потрібні консенсуси для того, щоб системно щось змінювати. До речі, так як наш новий закон про вищу освіту, він якраз вийшов завдяки такому консенсусу і розумінню всіх гілок влади, і розумінню суспільства, тому що ці ідеї вже звучали як мінімум останні 3 роки. От. Хоча нашкодити можна більше, нашкодити легше, ніж зробити щось хороше.